Як сакура квітне, а потім в неї червоне листя. Поки висаджуємо абрикоси, які ми робили щеплення на аличі, на жарделі, різні, один і той. Це я вам скажу по секрету, це ми стирили. Вітаю на каналі Миколаїв, тридцяте березня, двадцять четвертий рік. Дякую, хто завітав на канал. Підписка, вподобайка. Багато у нас різних тем. Заходьте в списки відтворення і там все знайдете, що вас цікавить. Все в нас є. Так, сьогодні, сьогодні ми вирішили, так як по місячному календарю чи не по місячному, ну, розумієте, ну таке в нас життя, в мене особисто, ну, не можу я підстраюватися до якогось, до чогось. Ну, сильно багато роботи, сильно багато всяких занять. Вчасно воно не вчасно, висаджуємо ми. Прививали ми так тоді, коли в нас вийшло, у нас не вийшло зимою. Робили ми зимову прививку чотири дні назад, а зараз вже відразу і висаджуємо. Висаджуємо, тому що ми їх запарафінували, вони в нас гарно зберігаються. Зараз вже на вулиці набагато тепліше, плюс сьогодні п'ятнадцять градусів, там обіцяють ще більші температури. То я думаю, у нас підщепа вже вегетувала, вже вона росла, то, тобто сокорух в неї є, коли ми підщеплювали. То, тобто зараз ми беремо, ось тут у нас школка сто шістої підщепи для яблуні, для окуліровки висаджена, і ми тут же ж поруч висаджуємо абрикоси. Поки висаджуємо абрикоси, які ми робили щеплення на аличі, на жарделі, різні, один і той самий сорт я щепляв і на аличі, і на жарделі, для того, щоб зрозуміти і побачити, що краще. Отак як нам М сто шість, нам сказали, ми її купили, а потім ми вже, воно все, розумієш, коли, що для півдня вона не підходить. Купили, а потім вже дізналися, тому що в неї мичкувата коренева поверхнева система і вона требує поливу. Тож будемо вирощувати сіянці в себе. Тож саджаємо, саджаємо свої абрикоски. Саджаємо ми абрикоси і вирішив показати ось на аличі, я вже показував, та й на жарделі ми мали вже ось такі молоді коріння.
Бачите? Тож, я думаю, якщо не буде приморозків, все у нас гарно приживеться. Спостерігайте, робили також ми різними способами, бачимо з резиночками, резиночки під плівочку, на плівочку, робили окуліровку, робили копуліровки, робили покращені копуліровки різними способами. Тож буде цікаво, як воно краще приживеться, що у нас буде. Це для нас нова справа. Люди, які це вже роблять, для них це не проблема. Вони це все знають. А ми, як все, добуваємо досвід своїм, так сказати, проб і помилок. Так, ну що, любі друзі, всі, хто спостерігає, ось такий у нас вийшов рівненький, нерівненький зелений рядочок. Зелений, тому що ми зеленим віском обробляли. Я думаю, що це правильно, тому що навіть те, що ми ще зараз висадили. Тому що темний віск, зараз температура, ну сьогодні вже шмалить, мабуть, до градусів двадцяти, але дує вітер. Думали ми обробити свої персики, тому що пішов якраз зелений конус, як кажуть, мишачі вушка, але дме вітер. То, ну, піймаємо момент, піймаємо, обробимо. Зараз висаджуємо відео про ці саджанці. Буде прогріватися краще віск темний і буде краще зростання. Ну, я так думаю, я послухаю спеціалістів, тому що я все роблю це вперше, не знаю, правильно, неправильно. Тож, чекаю від вас поради, рекомендацій, що не так. Я знаю, що це потрібно вже зробити по срокам, а по правилам посадки, ну, таку прививку треба було зимою робити, підождати, або висаджувати, або взагалі ждати. Ну, все ж таки послухаю спеціалістів, а вас запрошую слідкувати. Зараз ми далі висадимо свої персики, не буду їх вже показувати, це вже не цікаво. Оці теребеньки всім. Що ми посадили? Кому цікаво, ось навіть бачите, ми робили отакі окуліровки. Ну і лишали пагін. Якщо вдруг не приживеться, в нас є де ще зробити щеплення. Ось де копуліровку робили, у нас є, ось лишається місце, де ми зробимо, якщо у нас не приживеться, ще літню окуліровочку. Ну, це такі плани у нас. Дай Бог, щоб воно краще все прижилося. Що ми посадили? Кому цікаво, тому що я думаю, якщо у нас все буде гарно, ви спостерігайте, підписуйтесь.
І будуть у нас ці до продажу рослини. О, це бачите, відразу так. Слива червона, декоративна. Це я вам скажу по секрету, це ми стирили в парку. В Миколаєві є така гарна слива декоративна, вона як сакура квітне, а потім в неї червоне листя. Бандитами. Все. Тільки не здавайте. Так, абрикос, Матадор. Бігом пробіжимося без нон-стопу. Фаркло. Цунамі. Має кот. Дженгат. Конгат. Меджик Кейсі. Вандеркот. Фарбелі. Рубіста. І це не всі, тому що деякі, як я вже казав, хто спостерігає за нами, ми будемо щеплювати ще окуліровкою десь на початку квітня, як зазвичай. Тож, кому цікаво, якщо, дай Бог, все виживе, будуть до продажі. Гарні сорти, всі підбирали як для себе. Пізнього, дуже раннього і просто красиві і смачні. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!